А зараз я хотіла розповісти про плюси і мінуси відпочинку на острові Маврикій. Почну з плюсів. Тут переважно дуже приязні, такі дружелюбні, милі люди. Звичайно, дуже гарна природа, тут багато дощів випадає, все таке зелене, красиві квіти, пташ, пташки кольорові, бірюзові, просто такі гарні пляжі з бірюзовою водою. Ось це все дуже гарно. Це з плюсів. Стосовно, о, матінко, вода сьогодні така бірюзова. Я не знаю, чи то буде так видно на камеру, але ну просто дуже-дуже-дуже красиво. З мінусів це те, що всюди вуличні собаки. Ці вуличні собаки настільки напрягають, просто, просто жах. Вони на пляжах, вони на вулицях, на дорогах, біля готелю. І в мене раз була ситуація, що я йшла просто по пляжі, і та вулична якась одна з собак, їх там було багато, прибігла до мене і почала просто як навіжена бігати навколо мене і гавкати. Це був жах. Я не розуміла, що робиться. Вона просто так от бігала навколо мене і гавкала. І це, це ну, просто неприємно, іноді страшно. І взагалі в центрі міста ці собаки ходять за тобою. Я дуже таке не люблю. Це дуже почуваєшся, почуваєшся постійно в небезпеці. Ось, тому мені таке не подобається. Другий мінус – це те, що тут досить вологий такий клімат. І нічого не висихає, дуже жарко, відчувається дуже жарко. Ось якось в Таїланді я не відчувала так сильно жари. І нічого з речей тут не висихає. В мене там є вже рушник, висить третій день, і він просто далі мокрий. На вулиці висить. Ось. Тому такий клімат дивний. Ніби і дощ є, але завжди дуже жарко, нема чим дихати. Також ці комарі. Це просто кажуть, що взагалі треба пшикатися і бути обережним з тими комарями, бо зараз дуже багато є тих комарів, які переносять ці всякі смертельні хвороби. І гарячку там ту денга, і малярію, і ще там щось. Не знаю, я пшикалася тими всякими спреями, і мене все одно обкусали так, що я просто я вся обкусана. Буду сподіватися, що це були не ті комарі, що переносять смертельні хвороби. Що я ще можу? У мене всі обкусані руки, всі обкусані ноги. Що я можу ще робити, так? Е, ось, це з мінусів. І е, що з мінусів? Ще те, що тут е, досить високі ціни. Тут ціни вищі, ніж в Таїланді взагалі, це значно вище, ніж в Україні навіть, ніж на таксі. Таксі дуже дорого. п'ять хвилин проїхатися – це приблизно триста гривень. Е, тобто, взагалі, страви так само, кафе, ресторани. Тут страви починаються, там нормальна страва на одного починається від п'ятисот гривень, там п'ятсот, шістсот.
Гривень в такому е, цьому е, цін. Ну, мені так видається, взагалі я витратила більше грошей, ніж ніж сподівалася тут. А, але це було, був цікавий досвід. І е, це море. Гляньте, яке море. Це було дуже цікаво. Е, з таких ніби я згадала е, все. Якщо ще щось згадаю з плюсів чи мінусів, то дорозкажу. Я йду плавати. Сьогодні субота, дуже багато людей. Я минулі рази їла десь ось там, а, а тепер буду їсти ось тут, спробую. Тут є меню. Маврикійські страви, але я хочу завжди як таке комбо. Салатик, щось там. І м, тут буде курка, креветки, все разом таке. Ну, цікаве. Я сподіваюся, що воно буде виглядати десь так. Ну, подивимося одним словом. <laughs> Щось замовила, він мені сказав, що можна вибрати собі е, з салатом і рисом або картоплею. І ось тут ось такі є, є ціни, це практично м, майже як гривні. <laughs> Якщо двісті, то сто дев'яносто гривень. Ось. Спробуємо щось новеньке. Ось що мені принесли. Їхня масала – це курочка з креветками, салатик і картопелька фрі. Це коштує шістсот їхніх рупій, це наших п'ятсот п'ятдесят гривень приблизно. Я вже приїхала на летовище а, і е, на таксі їхала годину часу, хоча вперед їхала півтори. А швидше виїхала і приїхала, і тепер виявилося, що я маю просто годину сидіти і чекати, поки відкриють реєстрацію, щоб віддати свій багаж. І е, у мене залишилося сто сімдесят сім маврикійських рупій, а, і я нічого не знайшла, що можна купити за сімдесят. А, ні, я знайшла одне якесь тістечко таке нещасне за сто шістдесят п'ять е, рупій, але я його не хотіла. Я дуже хотіла ось такий кошечок, дуже привабливий, але він коштує триста рупій. Я запитала, чи можна заплатити половину готівкою, половину картою. Сказала, без проблем. Дуже класно. <laughs> Я віддала всі маврикійські рупії, отримала своє тістечко, зараз його з'їм, і вже має початися скоро е, реєстрація. Я вже тут довго сижу, тому будемо летіти додому.
Я повернулася вже в Болгарію. Ось тут можна бачити Чорне моречко. І взагалі скажу, що в Болгарії далі е, аномально холодно, тому що ніби п'ятнадцять-шістнадцять градусів, вже травень, але воно не відчувається. Насправді, взагалі, дуже холодний вітер кожен день, і треба брати собі щось тепле. Я маю завжди якусь теплу кофту під низом, олімпійку, і взагалі майже кожен день ходжу в куртці. Це сьогодні от сонце якось трошки пригріло, що я зняла куртку.
І, а, але зараз я хотіла не про Болгарію, а про те, скільки обійшлася мені поїздка на Маврикій. Я вже підбила підсумки, все порахувала і хотіла поділитися з вами. Отож, найбільша витрата е, це був переліт. Переліт коштував сімсот тридцять доларів за одну людину туди і назад з Стамбула до Маврикію. І летіли ми майже десять годин в одну сторону і майже десять годин в іншу сторону. І туди входило дворазове харчування. Ось. Е, і друга витрата – це готель. За двох людей ми заплатили п'ятсот доларів зі сніданками за вісім днів, а за одного то виходить двісті п'ятдесят доларів. Тому додаємо сімсот тридцять доларів, двісті п'ятдесят. Е, най-, також, що дуже дорого нам обійшлося, неочікувано дорого, це стоянка за, на маши-, для машини на летовищі. Минулого разу ми заплатили тисячу п'ятсот гривень за тиждень. Е, коли летіли в Таїланд, ви можете подивитися в минулих відео, цього разу хотіли поставити машину на летовищі, бо після прильоту нам терміново треба було їхати, е, назад. І стоянка обійшлася нам у п'ять тисяч гривень за вісім днів. Це просто жах. Ми не очікували такої ціни. Це з одної людини шістдесят доларів. Також на харчування обіди і вечері приблизно обходилися мені у двадцять доларів на день. Тобто плюс-мінус. Звичайно, були, були дні, що було дешевше, були дні, що трішки кілька доларів дорожче, але два дні я була хвора і практично нічого не їла, окрім сніданку в готелі. Але я заплатила, ремонти йдуть, тому перепрошую за цей шум. Е, я ж заплатила за ліки, е, і, е, ходила в, е, океанаріум, заплатила за квиток, е, і це було двадцять, двадцять доларів. Та якось так, двадцять доларів. І що ще з витрат було? Квиток туди і назад в центр, е, в столицю Порт-Луї. І один раз була на масажі, і це все я додала, і мені вийшло тисяча триста доларів. Все разом за одну людину, за вісім днів, з усім-усім. А, і ще таксі було. Е, п'ятдесят доларів туди і п'ятдесят доларів назад, тобто, якщо на одну людину, це п'ятдесят доларів. Тобто тисяча триста доларів це з урахуванням того, що ви летите двоє. Е, і Ось так. Взагалі я намагаюся е, вкладатися у тисячу двісті доларів за подорож, якщо летіти в такі тропіки. Але цього разу було дуже багато якихось таких додаткових вищих витрат, ніж я сподівалася. Але так завжди буває. І ще е, добре було те, що не треба було платити за візу, тому що на Маврикій українцям візи не потрібно. Це вже, це вже я заощадила кошти. І також я не купувала собі медичної страхівки, тому що це було не обов'язково. Взагалі це дуже небезпечно, не рекомендую так робити. Я летіла в Таїланд без медичної страхівки і на Маврикій без медичної страхівки. І насправді чула про випадки, коли люди потрапляли в якісь непередбачувані ситуації і потім лежали в лікарнях навіть в таких країнах дешевих, як Таїланд, і були потім в них рахунки у тисячі доларів. Тому таке робити не рекомендую, але там мені, мені так обійшлося. Сподіваюся, що вам була ця інформація цікавою та корисною. Е, і побачимося вже у наступних відео. Всім цьом, гарного дня!